Нащо я ріжу піддон сікатором і сабельною пилочкою? Кому цікаво таке питання, зараз вам розкажу. Ось о. Такий у мене сікатор на хазяйстві. Тестую, ножі ще не міняв, між прочим. Заказав, а вони кончилися. Пилочка отака вого. Так, отже, по поддонові. Тікай, кіт. Кіт ще хоче кастрируватись. Тут все дуже легко і просто. За піддон я що? Вивалив 100 гривень. Ну так тепер мені треба ці 100 гривень якось відбити. Знімаю відоси, розчитую, наберу перегляди. На переглядах, тікай, кіт. Наберу, що, якоїсь монетизації накапає пару центів. Ну, то я розчитую ті 100 гривень відбити, що я на цей піддон потратив. А потім в кінці візьму на дрова. Пустю його, та й все. Ось я вже частинку порізав, але думаю, що мені просто різати. Як я просто ріжу, то я лучше відос знімлю, покажу, як воно функціонує. Так що наступний відос, кому цікаво, чим швидше різати піддон. Сікатором чи сабельною пилочкою. Кому цікаво, клацайте наступний відос.